Доброго дня. Ось така ДУЖЕШОРТ на таку цікавезну машинку. Це Volkswagen Up п'ятнадцятого року на сто шістдесят там, кілометрів запас ходу. Є швидкий порт зарядки в фантастичному кольорі. Дуже рідко, дуже мало таких машинок. У нас взагалі таких не було ще. Я бачив десь їх на фото, але до нас приїхала така перша. У нас вон стоїть, бачите, біленька, ще, ще срібляста була, поїхала вже. Тут швидкий порт зарядки. Машинка на таких каточках, є додаткові ще колеса зимові, швидкий порт зарядки C C S Combo два. Здивую вас, тут навіть є багажник. Ви думаєте, та де він там? Ні, ось о. Дивіться. Два чемодани сюди влітає зі свистом. Ще й зарядки, і тут ще є додатковий там кармашок для всяких дрібниць. Отак це виглядає з багажничка. Другий ряд теж вас здивує. Три людинки сюди сідає. Далеко може і незручно буде їхати, а по місту човгать можна, знаєте, як ух. Дуже прийоміста, батарейка дуже надійна, машинка компактна, але дуже юрка, шустра. Їй дуже всього вистачає всій комплектації. Нагадую, шістдесят, сімдесят, уже вісімдесят електромобілів по наявності тримаємо для вас, щоб ви могли приїхати, підібрати для себе, що для вас підходить. Можливість дофінансування, можна прийняти ваше авто в трейд-ін, якщо ви не можете його самі продати. Пропонуйте варіанти або на Viber, або в чаті пишіть, пишіть питання, що вам ще познімати, що вам якісь, може, групи по грошах познімати, там, до десяти тисяч, там, до п'ятнадцяти тисяч. Напишіть, я буду реагувати, так що звертайтесь, підберемо для вас електро, електроконяку, щоб вам підходило, тому що до кінця року це має зробити кожен українець, тому що закінчується пільга на ввезення електромобілів в Україну в кінці цього року.